Якщо у вас лишився учорашній рис, його можна приготувати в азіатському стилі. На пательні обсмажуємо заморожену стручкову фасоль. Коли фасоль підсмажиться, додаємо нарізані крабові палички. Перемішуємо і додаємо готовий рис. І просто все прогріваємо. Потім додаємо соєвий соус та імбир за смаком. Заливаємо це все яйцями та готуємо до готовності яєць. Все, наша страва в азіатському стилі готова. Смачного! Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А якщо вам не сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме. До зустрічі у новому відео!